Добрий ранок, сонечко. Починаємо наше заняття, діти, з привітання. Треба разом привітатись. Добрий день, добрий день. Дружно і весело сказати добрий день, добрий день. Вправо-вліво повернутись. Добрий день, добрий день. Один одному всміхнутись. Добрий день, добрий день. У нас сьогодні заняття з математики. І почнемо ми з того, що ми з вами порахуємо від 1 до 10. Почекайте, будь ласка. Що тут? Так. Ось, добре, все. Починаємо рахувати разом. 1, 2, рахуємо, Кіра. 3, вона їсть. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
7, 9,
10. Ну, а зараз давайте порахуємо від 5 до 1. В зворотньому напрямку, Кірочка. Починаємо. 5,
5,
4,
4,
3, 2,
3, 2,
1.
1.
Так, порахували, пригадали рахунок, ну а зараз треба відгадати загадку. І тоді ви дізнаєтесь, хто до нас завітав на заняття. Слухаймо уважно. Скрикотуха білобока звуть усі її. Хто це?
Сорока.
Сорока. Це сорока.
Колота.
Так, сорока. Привіт, любі мої дівчата і хлопчики, каже сорока. Рада з вами зустрітись. Впізнали ви мене?
Так.
Так, впізнали.
Так.
Так, я сорока білобока. Всюди я літаю, всі новини знаю. Сьогодні я запрошую вас в гості до лісу. А кого ми там зустрінемо, ви дізнаєтесь, відгадавши нову загадку. Червонясту шубку має, по гілках вона стрибає, хоч сама мала на зріст, та великий має хвіст. Хто ж це?
По гілках стрибає?
Колода.
Білочка, так?
Так.
Це білочка, дивіться, білочка.
Так.
Вона і по гілках стрибає, і невеличка на зріст. Тож ходімо в гості до білочки. Давайте привітаємо з білочкою. Привіт, білочко. Погляньте, що робить білочка. Запитаємо її. Я збираю гриби та сушу їх на зиму. Але порахувати їх я не можу. Давайте, дітки, допоможемо порахувати гриби білочці. Подивіться, скільки грибочків білочка повісила на дерево.
Что-то не этот, зависла демонстрация, то нас только на этом, треба разом привітатись, вот и все, больше ничего не видим.
Так.
Да? А у нас іде зараз, ми йдемо по презентації.
Сейчас, хвилиночку.
Зараз, зараз почекайте, спробуємо повернутися назад. Зараз всю презентацію перегорнемо, повернемося назад.
Добре, що сказала.
Добре, що сказала. Я бачу, що Кіра не відповідає, думаю, щось таке дивує мене. Так, зараз дивіться, будь ласка.
Надо ж це включити.
Так, да, ми бачимо циферки.
Так, далі, подивіться, у нас була загадка про сороку, потім вона нас запросила до білочки в гості.
Так, зараз у нас білочка.
Дуже добре, а зараз ми будемо допомагати білочці нашій рахувати грибочки.
Що ми робимо? Включаємо що?
От тут, давай подивимось. Так, раз попробуємо так, да?
Да.
Давайте, Кірочка, разом порахуємо, скільки грибочків вже посушила білочка на дереві.
Один, два.
Так, два грибочки, правильно. А от подивись, у лапках у білочки ще один грибочок. Вона зараз його теж повісить на дерево. Скільки буде грибочків всього тоді?
Давайте так.
Да.
Один, два, три.
Три, правильно. Як ми утворили число 3? У нас було два грибочки, ми до них додали.
Да, да, вот получилось цифра три.
Три, умнічка, получилося у нас три. Далі, будь ласка, У нас далі, подивіться, будь ласка, ми хочемо вам розповісти про грибочки. Було у нас 3 грибочки, а ще принесли один грибочок. Давайте порахуємо, скільки буде разом грибочків.
1, 2, 3, 4.
4. Ось ми сьогодні з вами вже отримали число 4. Давайте пригадаємо, як ми отримали число 4.
До трьох додали 1.
До трьох
Получила цифру 4.
число 4. Правильно, число 4 у нас вийшло. А зараз ми з вами пригадаємо, що грибочки бувають у нас які? Їстівні та отруйні. Їстівні грибочки – це опеньки, лисички, підосичники, печериці, білі гриби-боровики та маслюки. Але в лісі є дуже багато небезпечних грибів. Це бліда поганка, це отруйний гриб, дуже-дуже небезпечний. Це несправжній опеньок, це чортів гриб, а є ще мухомори, пригадайте, червона шапочка з білими крапочками. Отруйні гриби нельзя знищувати, їх нельзя споживати, нельзя брати даже в ручки, але знищувати не потрібно, бо цими грибочками харчуються лісові тваринки. Дуже добре. Ось ми з вами і познайомилися ще з грибочками. Ми сказали, що ми отримали число 4. Число 4 позначається цифрою 4. Ось вона червона на екрані. Познайомтесь, це 4. З нею в дружбі усі звірі, бо 4 лапки мають, вправно ними чеберяють.
Складається 4.
Зараз ми подивимось з вами, із яких паличок складається цифра 4. Цифра 4 складається з однієї довгої палички та двох коротких паличок. Давайте порахуємо, скільки паличок потрібно, щоб у нас...
1, 2, 3.
Так. Так. Три, правильно, дві короткі, одна довга. Запам'ятаємо, це цифра 4. Дуже добре. А зараз на екрані ми бачимо всі вивчені нами цифри.
Вони у нас не по порядку, вони розкидані, а нам їх потрібно поставити в правильний числовий ряд. Скажи мені, будь ласка, скажіть мені, дітки, яка буде перша цифра в цифровому ряді?
Один.
Один, правильно. Скажіть мені, будь ласка, а яка наступна цифра?
Два.
Два, а за нею буде?
Три.
І останньою цифрою, яку ми сьогодні вивчили, це цифра
4.
4. Ось умнічки, ви у мене просто-просто молодчиночки. А зараз ми зробимо з вами фізхвилиночку. Відпочити час, малята. Будемо про здоров'я дбати. А четвірка разом з нами усі виконає вправи. Ми навшпиньки піднялися і гарненько підтяглися. 4 рази нахилились, 4 рази поклонились, уперед поклонились, 4 рази всі присіли і за стільці тихо сіли. Молодці, дітки, молодці. А от зараз подивіться, у білочки нашої є горішки. Давайте порахуємо, скільки горішків є у нашої білочки.
1, 2, 3,
4.
4.
4. Послухайте віршик про цю чудову білочку. Білочка, милочка, добра господиня. В неї є горішки, шишек повна скриня. Посміхнулась білочка, заховала в скринці. Вона готує нам усім гостинці. Знаєте, які гостинці? Оці горішки. Бо це горішки незвичайні. Вони із завданням. Кожен горішок має завдання. Тож готові, дітки, починати виконувати завдання білочки?
Так.
Так, да. От і слухайте, у мене є перший горішок і завдання від нього. Перед вами на картинці ви бачите різні предмети. Назвіть, чого буває по 4. Ось беремо стілець і стільчик. Чого у нього завжди 4?
3. І так.
4 ніжки, правильно?
1, 4.
4 кути.
5, Три та чотири.
Так, добре. А у черепашки чого завжди чотири?
Лапа.
Лапочки, вірно. А у машини чого?
Один лапта, два лапта, три лапта, чотири лапта.
Так, умнічка, порахувала лапочки. А зараз скажи мені, а чого у машинки чотири завжди?
Одно три, то два, три, то три, три, то чотири, три, то.
Умнічка, чотири колеса, молодчиночка, ти так добре рахуєш. А ось перед нами хустиночка. Чого буває чотири у нашої хустиночки завжди?
Подал там один год, три удало, чотири удало.
Куточки, да? Умнічка, куточки українською мовою. Зараз у нас, дітки, будемо виконувати завдання від другого горішка. На малюночку у нас є корзиночки, бачите? І на кожній корзиночці є цифра. А поряд знаходяться малюночки. Давайте порахуємо, скільки горішків, і знайдемо їх корзиночку. Рахуємо горішки на малюнку.
Один доїти, три, два доїти, три доїти.
Так, в яку покладемо?
Цифра три.
З якою цифрою?
Три.
Три, умнічка. Далі дивимось, у нас є шишки. Скільки шишок порахуємо?
Одна цифра.
І в яку корзиночку покладемо?
Цифра один.
Молодчина, умнічка. А далі у нас ще є грушки. Порахуємо, скільки їх.
Один, та два.
І в яку корзиночку покладемо?
Один, два, двоє.
В двієчку, умнічка. І залишились грибочки. Рахуємо грибочки.
Один грибочек, три, два грибочек, три грибочек, чотири, та один, чотири.
Моя умнічка, ти так все добре зробила завдання від другого горішка. А далі у нас третій горішок. А завдання таке: нам потрібно розглянути уважно малюнок і знайти зайвий предмет.
Той предмет.
Подивись уважненько, що є на малюночку і що тут зайве.
Три.
Апельсин не
Апельсин, правильно, апельсин. Бо гарбуз, перець і буряк – це овочі. А апельсин що це? Фрукти.
У,
Фрукти, правильно, тобто апельсин зайвий. А на цьому малюночку пошукайте, що хто зайвий.
Ру,
Слон, правильно, бо все решта це у нас так, правильно.
И,
А на цьому малюночку зайве не знайдемо.
Громче.
и тут
Півник, півник, правильно, бо все решта це іграшки, а півник живий, гарний птах. Умнічка, і завдання у нас буде ще від четвертого горішка. Порахуйте, будь ласка, скільки рибок ми бачимо в акваріумі.
одна рыбка,
Читай.
один рыбка, два рыбка. Это тоже рыбка?
Так.
Ну, наверное. Давай читай.
Три рыбка, четыре рыбка.
Так. 4 рибки у нас плаває в акваріумі. Просто умнічка, і подивись ще раз, запам'ятаємо. Цифра 4, бачите, яка позначає число 4. Ну і зараз вам пропонує ще наша сорока на закінчення заняття задачу, віршик задачу. Слухаємо уважно. На лужку серед лози заховались дві кози. У густій рясній траві випасається ще дві. Порахуємо гуртом, скільки всіх тих кіз разом.
Один, два добавить два будет четыре.
4, умнічка, ти прямо собі задачку склала. 2 і 2. Буде 4. Молодчиночка. Ти сьогодні